Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Розпалила в хаті, а воно щось не горить, димить. І он, дивіться, друзі, як... О, пішов трошки доверху дим. А то щось низом, низом он стелиться дим, он як. Донизу стелиться, я не знаю, чи на камеру видно, аж нижче криші порою йде дим. Отака, друзі, у нас погода. Ось гляньте, яка зима знову. Насипало снігу повно. Отака погода. Рудик сидить, вийшов зі мною, як завжди. Позіхає. Маленький. Рудичок, а? Рудичок. Як гарно. Гляньте, які сливочки красиві в снігу, подивіться. Там он бузок. А це сливочки, яка краса. Сніг. Але морозу поки що немає. Ось бачите, зі стріхи капає наше озерце, те, що ми зробили. Але швидше за все буде мороз на ніч. Здається, вже тут підмерзає. Зараз я подивлюся, що це таке. Ще не підмерзає, ще не замерзло, але вже, бачите, вже таке ось починає підмерзати. На ніч буде мороз. Рудичок, тобі не холодно? Він і лише за мною бігає. Я на двір, він за мною. Бачите, чогось під хатою тут сніг тепло видно і розтає. Тут у нас ростуть підсніжники. Вони ось, бачите, друзі. Ось один вам покажу, гляньте. Ось в якому стані, гляньте. Як шкода. Привалилися снігом. Ось що робиться, гляньте, друзі. Подивіться. Вони всі в снігу. Але дивно, що в снігу. І вон квітне. Рудик, ти думав, що я тобі їсти даю, прибіг? То підсніжничок. Я його присиплю назад сніжком. Бо якщо буде мороз, то йому під снігом буде краще. Ось такі дерева у нас в снігу засніжені.
Ось, дивіться, яка краса. Гляньте, яке все засніжене. Ось, які гілочки засніжені, гляньте. Сніг. Дивіться, яке все засніжене. Але так дивно якось засніжено, що не по всіх гілках, а лише так, такими кусками снігу. Ніби хтось поналіпляв його. От. Он під хатою теж, під самою хатою ось підсніжники квітнуть, бачите? Сніг лежить, а вони вон які величенькі, вже повиростали, гарно квітнули. І привалив їх сніг, присипав. Ось, бачите. Ось гляньте, друзі, як шкода квіточок. І Рудик тут. <laughs> Ну він всюди за мною бігає. Де я йду, він бігає, а зі стріхи капає. Ось бачите, тут мінус два обіцяють, але не знаю, десь чоловік читав, що буде ще мінус дев'ять. Капає зі стріхи, але обіцяють, що на ніч буде мороз. Так що отак от, друзі. Тут теж сиренька ванна з водою стоїть. От, чоловік збирає воду, бо каже, що буде поливати дерева. От. Рудик уже чекає до хати, проситься. А Рудик почекає, я наберу дров, візьму відра, наберу дров і тоді підемо до хати. Відкриємо тут соломкою закриті дрова лежать. Ось такі. Я їх набираю у відро, ставлю отак, тому що вони дуже отакі, з них дуже багато сміття сиплеться. Я їх складаю у відро і так ношу відром до хати. Навіть отаке з цвяхами носимо в хату, палимо, а потім попіл пересіваємо. Ось.
Це чоловік пеньки рубав. Це з пеньків. Все, набрала відро таке. Вирішила я пофарбувати волосся своє. Вже в мене там повідростало таке негарне, і тут воно таке сиве всюди. Тому вирішила пофарбувати. Я завжди брала, купляла собі шоколадного кольору, темний шоколад, молочний шоколад, шоколад, <laughs> як отой шоколадний заєць. Шоколад молочний і темний шоколад без різниці. Якось, ну, шокол-, шоколадні кольори брала завжди. А цього разу не було шоколадного, то я взяла горіховий колір фарби. От. І зараз буду фарбувати волосся своє. Пофарбую, покажу, як пофарбуюся. А, до речі, хотіла, я завжди колись, ну, вже як ми сюди переїхали, то я завжди в перукарню не ходжу, сама вдома фарбуюся. І брала просто зубну щіточку, зубною щіточкою наносила на волосся фарбу, розводила просто в пластмасовій такій, ну, звичайній такій коробочці пластмасовій розводила це все. От, приїжджала невістка, то мені привезла, отакі вже подарувала мисочку таку спеціальну, спеціальні кісточки для фарбування вже як у перукарні. Бачите, друзі, я вже буду гонорово собі фарбуватися, як в перукарні. Ну, як в Токмаку була, то я ходила в перукарню, звичайно. А тут не хочу гроші тратити ще на фарбування. Досить того, що краску вкупила, та й все. От. Так що фарбуюся вдома сама. Опа. Ого! А я щось не зрозуміла. Ой-ой-ой. А що це таке? Друзі, дивіться, який казус. Гляньте, колір горіховий і номер, номер шостий, колір горіховий. А на цьому гляньте, номер сто одинадцять. Подивіться. Ось, дивіться. Шостий і сто одинадцять. Різниця, бачите? Це ж різні кольори зовсім будуть. Це фарба не та. А що ж таке? Опа. Зараз почекай я. Зараз я подивлюся в інтернеті.
Я щось шокована. Це добре, якщо відтінок похожий буде, а якщо... Щось я... Фух. Щось не можу знайти програму, <laughs> щось я перенервувалася. Зараз я спробую подивитися, що це таке. Фарба для волосся номер сто... Чекайте. Фарба для волосся номер сто одинадцять. О-о-о. Та це зовсім, зовсім не той колір. Я в шоці. Мене й мову відняло. Мене й мову відняло, друзі. Блонд. Плато, платиновий блонд. Оце таке. Я ще на старості тільки білявкою не була. Я шокована. Я не знаю, що мені робити з цим. Це щось мені нагадує ту ситуацію, коли ми були колись в Запоріжжі, зайшли в Ашан, і на касі я купляла фарбу, і ну, на касі підходимо, пробивають всі товари, і вона бере, дівчина така молоденька на касі, бере, розпаковує отак упаковку з краскою, і бере, дивиться, ну, чи співпадає номер. А я кажу, я зразу не зрозуміла, що вона дивиться. Я до неї кажу, а що ви дивитесь, якщо не секрет? А вона каже, а я дивлюся, каже, чи номер співпадає. Тому що дуже часто, каже, в упаковках, каже, люди приходять і міняють. Може, ненароком десь хтось розсипав щось там, можливо, навіть самі продавці десь щось там відкрилися, якісь упаковки розсипалися, вони не, неуважно склали їх, переплутали або щось. Я не знаю. Ну, вона казала, що буває досить часто, що міняють. Ну, вона на покупців явно, що спихнула вину, каже, що покупці міняють, що ці номери красок не співпадають. Що, тобто береш на упаковці одна номер фарби, а в середині інший зовсім колір чи відтінок. От і я з таким, бачите, стикнулася. І я навіть не знаю, так, так дивно, блонд. Ну це, це явно, друзі, не блонд. Ну це не реклама, бо я показую упаковку, що подумають, що реклама. Це не реклама, дивіться. Тут горіховий колір, це темний колір. А блонд, платиновий блонд, це в інтернеті зовсім світла людина, світле волосся, я не знаю. Я один раз за, за життя, коли була ще зовсім молодою, Фарбувалася в білий колір, і він навіть не був білий, а був такий жовтий, тому що в мене волосся було темне своє, воно не дуже взялося. Ну, буду малюватися тепер. Купила, значить так. Значить, буду красити волосся таким, як є. А вам в наступному відео вже покажу результат, що в мене вийде. В цьому відео не буду, тому що я така шокована, я вже не буду показувати результат. Якось так. Ну, я шокована цією ситуацією. Ну, буду краситися, якою є. Результат буде в наступному відео. Один раз буду ходити білявкою, а може не білявкою, а якоюсь <laughs> жовте волосся буде, чи яке воно в мене вийде, не знаю. Ну, Олег з дому вижене, як побачить, <laughs> що я покрасилася в такий колір. Він взагалі він не любить дуже білий колір. Я при всій повазі до білявок, до блондинок. Просто чоловік мій не любить білий колір, тому я так кажу, що... <laughs> Бо кожна ж людина має свої смаки якісь. Хтось любить чорнявих, хтось любить білявих. Так що якось так. Ну, буду трохи білявкою. <laughs> Так що таке. Добре, друзі, я поки виключаю камеру, буду краситися. В наступному відео зустрінемося, я вам покажу, що в мене вийшло.
Щиро дякую за теплі коментарі та побажання. Особлива подяка за фінансову допомогу пану Артуру. Божого благословіння вам та міцного здоров'я. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».